Dzień dobry. Do widzenia. Поняли? Зразу зустрічає магазин Барселона, щоб ви не забули, куди прилетіли. Ось так. Все, ми вже в Іспанії. Літак запізнився на двадцять, ні, на півгодини з вилітом. Ну і відповідно на півгодини пізніше прилетів. Так що такі діла. Пів дев'ятої вечора, здається, зараз. Поїдемо в готельчик. А завтра вже побачимось з Наталкою і зі всіма. Exit. Пам, па-пам, парам, парам, парам. Ой.
Bye-bye.
Night, bye.
А, приїхали ми до нашого готельчику Вентуро. Це... Може, нас тут уже впізнають, скажуть: "Ей, Женька, привіт, що ти там, як давно не був?" Зараз. Так, маємо номер чотириста п'ять. Заїжджаємо, слухайте, я не пам'ятаю, що жати. Четвертий, напевно. Не пам'ятаю, що тиснути. Трієчку чи четвірочку. Номер чотириста п'ять. Тут з цими поверхами. Це типу ми на нульовому були. Ну, зараз, якщо що, то спустимось донизу. Так, з поверхами вгадали. чотириста п'ять. Три наше. О, працює. Ні, так темно. Дайте світло. Дякую. О, цей запах готелів. Мені здається, більшість готелів вони всі на один запах. Але нема в тому нічого злого. Який собі прикольний запах. Так, що ми тут з вікна маємо, які краєвиди? Ні. Краєвид з вікна такий собі, але видно заправочку. Он зараз ми на неї підемо, бо щось Репсол. Вона цілодобова, бо щось стара купить перекусити. Так, що тут по температурі коїться? Пойдет, не знаю що. Ось так то, товариство. Три годинки тому ми були в Польщі, а через три годинки опинилися майже через всю Європу у Іспанії. До чого ж техніка дійшла, да? Окей. Завтра буде новий день, буде щось цікаве. Все, буду відпочивати. Вам тихої ночі.
Йой, ви не подивіться, ви не подивіться, яка погодка, сонечко. Я вже його забув, коли бачив. Сонечко, воно навіть гріє через скло. Офігеть. Доброго ранку, Іспанія. Дивіться. Сонячна Іспанія. А щастя скільки. Ось він, іспанський ранок. Не, не іспанський стид, а іспанський ранок. <laughs> Доброго ранку, друзі. Сьогодні у нас що, тридцяте грудня? Я по традиції завжди проходжу і купую каву тут в готелі. Дивіться. Ну, вам там не помітно, там навіть от травка, заморозки були. Але вдень обіцяють до плюс чотирнадцяти. Отож, що я хочу зробити сьогодні? Тачка не з'їхала. Я прилетів в таких чудових кросівках. Зараз покажу вам. Ось. Саломони. Вони дуже класні, мені ця модель подобається, але вони не зовсім зручні для ходьби. Е, і багато в них не пройдеш. Тому сьогодні я хочу зайти в торговий центр і подивитись якісь нормальні кльові педалі для, для ходьби. Бо мої вже ті попередні, до речі, які в Польщі лишилися, вони вже не в гарному стані, тому якби назріло питання їх заміни. Так що пішли в першу чергу, подивимося на кросівки. А з Наталкою, з усією родиною ми вже побачимось увечері, тому що вона сьогодні на роботі. Ось так. Вона в нас ділова, не то, що я тут стою і каву п'ю. Іспанська мова. Така цікава. Я вчора летів в літаку, до речі, і е, попереду мене сиділи німці. По-німецьки говорили, відповідно ж. Е, біля мене прямо в сидінні сидів іспанський чоловік і його дитина, походу, а позаду Польщ, Польща сиділа. І три мови одразу зі всіх сторін. <laughs> Так прикольно. Ось так. А взагалі польот пройшов добре, але, чесно вам кажучи, літак відірвався від землі, вже набрав висоти. Почали розносити каву, оце все. Я там купив каву, попив і, і заснув. І вже прокинувся, коли вже почали казати, що літак знижується, застібніть паси безпеки, буде скоро посадка. Фактично весь польот я проспав. А зрештою там нема що дивитися, небо чорне, за вікном темно, за ілюмінатором. Так що такі справи. Окей, погнали. Зараз не забудьте вімкнути на годиннику програму тренування і пошли, пошли. Ні, ну подивіться.
Дивіться, кажуть, в Іспанії нема зими. Заморозок. Хі-хі. Треба подалі від зими, а то що дожене наш, нас Скандинавія нас нас доганяє. Темні місця, де сонце не досягає, вночі був заморозок. Ось тут, от, слизенько. Але це таке, тільки сонечко вийшло і все чик. Бачите, там уже зелена травичка. От. Взагалі, чесно, скучив за синім небом, тому що я його в Польщі вже тиждень не бачив. І реально, коли от з'являється елементарно синє небо і ти тішишся як дитина, ні? О, дивіться, як Espana. Вай, дивіться, яка краса. Ставочок. Блін, скільки я тут... Але що? Ну, я тут його перший раз бачу. Вон лебеді паркуються. Дуже гарно, дивіться, водичка. Травичка зелена. У-у-у. Дуже. Тішуся, тішуся тому зеленому, те, що нагадує весну, літо. Дивіться, і тут, і тут все це є. Навіть не позамерзало. Купа зелені. Господи, яка тут зима, ви що? Тун-тун. Мій взуттєвий рай. О, може тут що знайдемо. А взагалі круто, люди з собаками ходять в торговому центрі, в магазини заходять. Так, незвично. Що можна з тваринами, і це круто. Dog friendly. Вон магазинчик Decathlon. Може, щось ми тут і знайдемо. Дивіться, тут навіть, я так зрозумів, це на кониках їздити. Для конячок обладнання всякі. Ну, це якесь взагалі. Це жесть. А знов песик іде. Так, що тут по кросовках коїться? Щось таке треба взяти легеньке і стильне. Купив я собі такі педалі. Ось. Потім прийдемо до готелю, покажу. шістдесят п'ять євро. Аби були зручні. Ще треба купити хімії всякої, тому що ж на літак нічого не можна і завжди по прильоту треба купляти всякі дезодоранти, та-та-та-та-та-та. Хоча там частина в Наталки лишилася, вона наголошувала, не купляй. Але як мінімум треба купити цей спрей для взуття. Так що зайшли трошки в інший магазинчик.
Купив педальки. Прийду до готелю, вже вам покажу, що я купив. Довго вибирав, мучився, але основний акцент був на те, щоб е, е, купити брендове взуття, тому що брендове взуття себе поводить іначе. Воно, скажімо так, відпрацьовує свої гроші, свої характеристики. Самі розумієте, що гроші не обманеш в цьому плані, так що ось так. Зараз повернемося до готельчику, перевзуюся і розробимо план, що робити далі. По-любому десь піду ще прогулятися, тому що, е, як я вам і казав, що Наталка з роботи десь о шістнадцятій двадцять повернеться. Сказала, під каліткою її чекати. <laughs> От, так що йдемо. Тан-та-тан-та-тан-та-тан. Боже, яка погодка. Люблю цю країну. Вон там тенісний корт знаходиться. І там вон мала пішла, але ви її не бачите. Вона підійшла до забору, знаєте, як в кращих бойовиках, перекинула свої ракетки через цю сітку, перелізла і пішла собі далі. Ти не ти, коли ти хочеш на тренування, правда? Я вам вже скажу, вже сонце починає капітально підпікати. Моя тут куртка, мій пуховичок вже тут зовсім не до речі. Я вже починаю підпотівати. Іспанія. Іспанія. Потужна зима. Треба тиснути кнопочку, але ми тиснути не будемо, щоб не зупиняти транспортний поток. Зараз з маленьким порушенням так перейдемо. Правда? От зараз собі проскочили і красота. Ну, якщо б нас взяли мусора, оштрафували за неправильний перехід дороги, то краси б не було. Але принаймні зараз не світиться машинам, той червоне світло секунд тридцять-сорок, вони не стоять. Для чого їх всіх зупиняти, коли я можу по берегу перейти? Ось такий конфлікт, начебто і не по правилах, але для водіїв це набагато краще. Ось так. Марочос. На всяк випадок, бо бачу, там іде, іде прибирання номерів. Я думаю, що вони вже... Думав, що вони вже поприбирали, а вони ще ні, то зараз.
На всяк випадок повішаємо. В принципі, там полотенець стільки цих рушників в душі, що там можна цілий автобус людей помити. Ось такі педальки. Тен-тен. Skechers виробник. Не знаю. Доволі зручні. Як це кажуть, експлуатація покаже, але має бути добре. Так, добре. Я навіть...
О.
Ні, нижче, нижче, бо не... О, ще нижче.
Бачиш?
Ні, ма, стінку бачу.
Ні?
Ще нижче візьми. О, бачу, тумбочка.
Бачиш?
Да, вже бачу.
О!
О, повернулася ще й.
Ліза! Бачиш?
Віза Хмельницька.
Думаю, що це воно? Ліза Хмельницька, да?
Та, ти з візою. Ну і потопав Женька на прогулянку. І ці такі прикольні вулички. Вузенькі. Вони начебто якби знаходяться обабіч від міста. Тут ніхто не їздить, не ходить. Вони собі просто є. Ну, прикольна така своя атмосфера. Через годинки, через годинки дві зустрінемось з Наталкою, а поки що маємо ці дві годинки на прогулянку. Щоб не сидіти в номері, погодьтеся, така погодка, ну, це було б просто порушення закону валятися в номері при такій погодці. Вах. Монастир Сан-Кугат. Монастир дев'ятого віку. Що там написано в тисяча вісімсот... Зараз я вам скажу. Я ще той екскурсовод, сказав би, почекайте хвилиночку. А ось, в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році він був покинутий монахами, і з тисяча дев'ятсот тридцять першого року це національна пам'ятка історії Іспанії. Коротше, круте місце. Зараз зайдемо всередину, подивимося, як він там виглядає. Він тут зовсім недалечко від будинку, де мешкає Наталка, де наш готель. Так що, тидин. Ось так. Так він крутецько виглядає. З такого каменю зроблений. Світлого-світлого. Уявити не можу, що тут колись монахи жили, текло своє життя, мали люди якісь свої проблеми, задачі. Веселились, сміялись, плакали. Текло життя тут. Дуже такий епічний вхід, так? А зараз це як музей, до речі.
Ось за нього інформація написана. І, як завжди, нам нічого не зрозуміло, тому що тут... А ні, ось, ось на англійській мові, а це у нас або іспанська, або, або каталунська, я не знаю. Хм, дуже гарне місце. Таке атмосферне. Ну і тут є дзвіниця. Бачите, там зверху такі потужні дзвоники. І такий внутрішній дворик. Лавочки, деревцята. Класно. Так що оцю лавочку ми можемо протестувати. Третя година сповіщає. Ну, п'ятнадцять нуль нуль. Все. Йду і дивуюся. Кінець грудня, а тут ще навіть вазони не померзли. Та вже й не померзнуть. Женька знов купив каву. Ах, в мене колись в один прекрасний момент зупиниться серце від тої кави, і я помру щасливий. Ну а що? У самурая немає дороги, в самурая путь, да? Як там кажуть. Обожнюю, що міцну каву, що чай. Ну, мало людей п'ють таке. Так, йдемо потихеньку до Наталки, п'ємо каву. Скоро побачимося з нею. І з малечою. Півроку його не бачив, як і Наталку, цікаво, помінялись вони, змінились. Особливо малий, він же постійно щось росте, там щось. Та й такі справи. Хм. Адріанчело. В такі моменти починаєш думати над собою, хочеться щось змінювати, себе змінювати, ставати краще в багатьох питаннях. Е, можливо, навіть, знаєте, все-все-все хочеться змінити в житті іноді. І країну проживання, ну, якби, країна проживання — це зараз якесь відносне поняття в моєму сенсі. Але країну проживання, м, е, роботу, ім'я своє поміняти, ще щось, знаєте, типу, хочеться, іноді такі думки на-, набігають в голову, що е, якось ніби я застоявся на місці, як стояча вода, знаєте, от стояча вода, от це не, не якась там бурхлива річка, а озеро, яке от де вода стоїть, от себе іноді таким відчуваєш. І це прикольні, прикольні такі думки, коли прилазять в голову, ти щось починаєш переосмислювати, думати. Е, але я не знаю, до чого це доводить, до хорошого чи поганого, але мене іноді такі думки починають відвідувати.
І чомусь це починається тут в Іспанії. Я не знаю, чому та з чим це пов'язано. Ось. Ну, я думаю, що в кожного з вас були такі моменти, і ви мене зрозуміли, що я саме хотів сказати, що я мав на увазі. Ось, тому що, ну, людина, яка ні до чого не прагне, іноді навіть тимчасово не хоче себе змінити, чи над собою попрацювати, досягти якихось результатів у чомусь. Ну, це камінь, здається. Ось де він там. Десь тут лежить камінь. Він просто лежить і все, і так і проходить життя. Не знаю. Мені здається, в цю каву щось підмішало, щось я почав таке нести, да? Хм. Але погодка... Привет! Привет! Привет!
Хто в гості приїхав?
Заходи, гостем будешь.
А, заходи.
Чого ти там? Дайся. Завис на хвилинку. Ого, у вас тут духовочка.
Hola, hola, muy buenas, ¿qué tal?
Hola!
¿Qué tal? ¿Cómo ha ido el viaje? ¡Ey, mira, mira Eugenio, mira Jenny!
Людинка така позитивна.
Ay, ¿quién es?
Hola!
¿Quién es? ¿El tío Eugenio?
Good.
Good.
Ого, у вас тут цей цілий замок, дивіться.
Muy bien, Mira, mira muy bien.
Що це в тебе тут? Е? Півроку не бачились, братан. Дай п'ять. Красавчик. Що це в тебе таке? Покажи.
El Lego tienes allí, Lego.
Ой, Лего.
О! Малеча. О, динозавр.
Yeah. Uh-huh.
Андрій, так, товариство, хто цікавиться Бетмен темою?
Uh-huh.
Бетмобіль в такому масштабі.
Mm-hmm.
Це Рауля Бетмобіль. Є, Бетмобіль. І щоб ви розуміли, такий Бетмобіль один в Іспанії. Це доставка з США.
Mm-hmm.
U S A. Да? Yes? Say yes.
Yeah.
Yes!
Yeah.
Little Batman!
The, the first day, uh, the, the, the Batmobile in the box.
Yeah. Yeah.
He he don't see the the in uh, inside, no? Oh, I'm um, uh, didn't
Carne y carne.
Іспанія. Ситуація така в країні, що діти газету їдять. Да?
Queda, queda.
І...
Діти їдять газету. А ні, тут є м'ясо. Артішок. Лайк, підписка. От малий каже, підписуйтесь. Дякую.
Ага.
М'ясо нам дали.
Ну, Адріану, ти спиш довго.
Hola. Hola. Адрі, adios. Yeah. Bye bye, see you tomorrow. Все, малеча пішла спати. Він дуже камеру полюбив, бачили? Малеча пішла спати і зараз нас Рауль завезе до готелю. Можна було би пішки прогулятися, але у нас сьогодні за спиною п'ятнадцять кілометрів, тому можна і пройтись. Тьфу, проїхатись. Все, вертаємось до готельчику. Така приємна свіжість в кабіну. Десь вночі буде до двох градусів, до одного тепла, а вдень було доволі тепленько. Ну, так-то.